Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо грибну юшку та до юшки будемо подавати пироги із пшеняною кашею. Для приготування юшки я взяла сто сорок грам сушених білих грибів. Я їх вже розмочила та вийняла з води. Готуватиму юшку на три літри води. На цю кількість води ви можете обрати сухих грибів від ста до двохсот грам, свіжих грибів п'ятсот-сімсот грам, морожених грибів десь таку саму кількість. Тобто юшка повинна бути насичена грибним смаком. Для приготування нам ще знадобиться одна цибулина, одна морквина, сушений мелений часник, зелень, у мене це сушений кріп, сметана, ну і куди ж ми без солі та перцю. Воду я вже поставила розігріватися. В першу чергу ми зараз наріжемо гриби та поставлю варитися. Вони будуть варитися приблизно півгодини, півгодини сорок хвилин будемо вже бачити. І за цей час зробимо пироги. Для пирогів у мене тісто готове. Детальний рецепт у мене є вже на каналі, я посилання залишу під відео. Зараз лише коротенько скажу. Тісто у мене вже підійшло. Підніму цю конструкцію. Тісто у мене на двісті сорок мілілітрів молока, вісімдесят грам масла вершкового, вісімдесят грам цукру, сіль, дріжджі, борошно скільки візьме. От. Ну, все по стандарту. Тісто замісила, воно вже в мене підійшло. Пшоняна каша у мене вже готова. Стакан пшона ретельно промиваю, викладаю у каструлю, заливаю молоком, так, щоб на один, можливо, півтора пальці молоко було зверху. Додала ще столову ложку вершкового масла, сіль та трошечки цукру. Каша відварилася, бачу, що вже самого молока немає на поверхні, накриваю ще кришкою і плиту вже вимикаю. Плита електрична, ще е, тримає тепло, е, сам диск електричної плити. Виходить такий ефект, як на такі дров'яні печі готуєш, і пшоно далі набухає, забирає цю вологу. Воно у мене ще тепле, от, і ліпити, звісно, лише теплим його потрібно. Отже, не гаємо часу, нарізаю гриби, ставлю варитися. Гриби нарізаємо довільно, як бачите, вони вже у мене такими пластівцями, так як сушилися в електричній сушці. От. Якщо сушите цілими гриби там або половинками, то дивіться на власний розсуд. Можете відварити у юшці і потім дістати їх та порізати на дрібніші шматочки. Я більше полюбляю попередньо замочити, от, і перед тим, як їх вже відварювати, в супові, в юшці, в борщі, все-таки порізати.
Ось на такі довільні дрібненькі шматочки. Нарізаю, викладаю до каструлі, нічого ще не солю, не перчу. Лавровий лист, дивіться за своїм смаком, чи давати. Поки що просто відварюємо. Гриби відправила варитись. Тепер поформуємо начинку із пшоняної каші. Поки вона ще тепла, відбираємо таку кількість, яка нам буде потрібна на один пиріг. Крепко отак зминаємо, такі собі галушечки-пальошечки та складаємо на тарілку. У цей момент потрібно не пропустити, щоб каша не захолонула. Воно просто тоді не буде ліпитися. От поки я різала, я накрила плівкою, щоб каша не прохолодала. Галушечки такі з пшона наліпила. Отже, виробляти буду олією, змащую руки. Беру тіста небагато, щоб облипка у пиріжка була маленька. Не знаю, як в інших регіонах України, а на Волині такі пиріжки на будь-яку бесіду подавалися до юшки, до м'ясної юшки. Ну, а ми сьогодні з вами до грибної будемо їсти. Моя бабця ще, я так не роблю, але я вам покажу отак ще один і другий бочок, що отак вмащувала і складала тісто, складала пироги щільно-щільно один до другого, щоб вони були такою суцільною такою лінієчкою, але за рахунок того, що олії багато між ними, отак цю, цю полосочку, цю лінієчку можна було розділити. Я полюбляю більш так, щоб вони, ну, були такі округлі, ну, окременько так виглядали, якщо можна так сказати. Тому скільки олії от було на руках, там стільки і вистачить мені для пиріжка. Ну, отже, зліплюю всі пироги. Духовку я вже ввімкнула розігріватися. Підходити пироги готові я поставлю зверху на духовку, вона там тепло віддає. От, щоб вони трошечки підійшли, тоді будемо випікати. Пироги поліпила, начинка ще лишилася. Ну, можливо, на деякі пироги можна було взяти менше тіста, ну, але все одно лишилось би. Ось така кількість у мене вийшла. Неповне деко, але нічого, головне, за один раз вони всі спечуться. Підготувала ще яйце. Коли пироги вже підійдуть, перед тим, як буду ставити в піч, звісно, помажу яйцем. Ну, а ми повертаємося до нашої юшки. Поставила пательню розігріватися, засмажувати можна на олії, можна на вершковому маслі, на будь-чому. Я на вершковому топленому маслі. Нарізаємо цибулю дрібненько.
Відправляю її вже на пательню. Хай обсмажується. І йдемо тремо моркву. Хто на більшу, хто на дрібнішу, ну, на крупнішу, на дрібнішу тре. Я натру на крупнішу. Цибуля трошки вже підсмажилася. Додаємо моркву, перемішую і хай добре підсмажиться. А тут поруч у нас грибна юшка. Зараз я вам покажу. Дивіться, яка, як тут багато грибів, яка вона гарна на колір. Пінки трошки було, але я її знімала, звісно ж. От. І на цьому етапі вже можна перчику, лавровий листочок додати. От. Починаємо заправляти. Ось такі дві штучки додам. Перець, сіль. Звісно, солі потрібно буде більше, але я спочатку всі інгредієнти вкину і тоді буде видно, скільки нам ще солити. Юшку скуштувала до солі, то вже неймовірно смачно, вже й заправляти нічим не треба. Засмажка готова. Ось така вона у нас гарна, сонячна. Додаю все до юшки. Додаю часник, кріп. Все не буду давати. Так, десь. І нехай провариться, ну, хвилин десять-п'ятнадцять, щоб зараз оці овочі ще в юшку віддали весь свій смак. І вже майже наприкінці, коли ми будемо вимикати вогонь під каструлею, додаємо сметану. Або за вашим бажанням, дивіться, можете зварити юшку і сметану вже давати по бажанню кожному в тарілку ділити. А тим часом пироги я вже вставила пектися, змазала, звісно, яйцем. І пектись вони будуть тридцять-сорок хвилин, ну, це вже дивіться по своїй духовці. Пройшло десять хвилин, додаю сметану. Вона в нас також має проваритися, добре прокипіти. І перемішую все. І отут вже остаточно куштую до смаку. Що тут бракує? Солі, перцю, чеснику.
Чи може просто голодного чоловіка. Знаєте, є така приказка. Додаю ще сіль і ще часнику. Все, хай добре прокипить. Так само хвилин десять. От я накрию кришкою, вимкну плиту, накрию кришкою і хай настоюється. Пироги все одно ще не готові. Отже, будемо чекати їх. І юшка ще настоїться. Також плюс. Пироги спеклись, юшка готова, настоїться. Зараз пироги накрию рушничком, хай вони трошки відійдуть після печіння і будемо куштувати. Пироги відстоялися, одного розрізала, щоб показати, які вони всередині. Ну, звісно, границі пшона і тіста тут не видно, але бачите, дуже м'якенькі, пухкенькі і, звісно, смачні. Ось така наша юшечка. Дуже смачна, насичений і грибний смак, і вершковий смак. Но словами не передати, краще вам спробувати приготувати. Отже, бажаю вам натхнення на приготування. Чекаю вас в наступних відео. До побачення!